17 фото. Стара Франція, Париж. Такі стародавні фото Парижа. На той час майстру дуже багато зусиль треба було прикласти для виготовлення одної фото. І не тільки майстру по фотографії, але й людям, які хотіли себе увіковічити на цих фотографіях. Інколи приходилось годинами сидіти, позувати, щоб вийшов кадр. Тому і лиця такі похмурі у людей. Тому що неможливо було з посмішкою дуже довгий час знаходитись. Всі фотографії підписані. Зараз я вам покажу другі сторони. Не на всіх фото на других сторонах є надписи, але вони є навіть з медалями. Тут є щось написано від руки. Всім дякую за перегляд.